Говори зі мною про звичайні буденні речі, про що їла, робила чи виспалась нині, аби знову змогла, як атлант, той розправити плечі. Надто важко лишатись думками людині. Говори про погоду, новини, буденність і море, про курс долара, квіти, сезонність і ціни. Я так хочу хоч трошки применшити горе, хоч на хвильку забути про речі безцінні. Складно. Знаєш, не вимірять часом. Гасне ниє ця рана безодню, як море. Крутить, гне і все хвилями сум наганяє. Говори про буденність сусідів, про тишу і гори. Час іде, час біжить. Все минає і манить. Календар виміряє всі тижні від дати. Говори, мене більше нічого не ранить. Говори, поки час є, і можливість за руку тримати.